приймуть рішення, які реально можуть десь під, не скажу, що зав'язати руки Росії, але підзав'язати. Тобто реакція буде. Зараз все пропало, то так не завжди, тому що після таких ескалацій завжди наступає якийсь новий етап.
Любі наші глядачі, я рада вітати вас на каналі Поговоримо Плюс. З вами я, Альона Захарченко. До нас доєднується херсонський знатник Яр Линський. Вітаю, Яре, рада бачити.
Вітаю навзаєм.
Записуємо це інтерв'ю двадцять шостого травня і прогнозоване перше питання, враховуючи останні ночі терору, які відбуваються над Україною, просто потерпаємо від цих обстрілів. Чи буде цьому кінець? Чи і далі до кінця травня, можливо, і на червень, Росія продовжуватиме щоночі обстрілювати Україну?
Ну, дивись, я там на іншому каналі казав, що ще до початку цих обстрілів, що з двадцятого по тридцяте, в принципі, такий період і є. І він такий, і, на жаль, і е, був, да, і продовжується. Сказати, що <clears throat> найближчим часом я там бачу кінець, ні. Але от мені здається, що тридцятого має ось ці обстріли піти, піти на спад, ось ці масштабні, маю на увазі.
Угу. А, давай зараз детальніше подивимося столицю, саме Київ і Київську область. А, чи продовжуватимуться обстріли тут? Яка головна ціль зараз ворога саме в місті та області?
Угу. Е, так, обстріли ще будуть, у них ціль будинки, знов мені не подобаються діти, все ж таки щось має таке статися, що, ну, я буду надіятися, що просто там нікого не буде в тій будівлі, яка предназначена для дітей. Але це така, і показується, ну, пам'ятаєш, ми ще на минулому тижні казали, що Київ діти, і що поки що без змін.
Так, так. А, давай тоді зараз е, хочеться поговорити більше про реакцію світу. Зеленський робив заяву про те, що Америка мовчить, світ мовчить, і, власне, це і розв'язує руки ворогу. Чи й надалі мовчатимуть? Можемо окремо подивитися Штати, окремо світ, якою буде реакція, чи почнуться дії, конкретні дії, які допоможуть зупинити ворога.
Ну, дивись, я не думаю, що це розв'язує руки ворогу, тому що руки ворогу не зав'язував ніхто, в принципі.
На жаль. Мгм.
Але так, але е, у Росії в них стоїть зараз на початок червня такий не дуже добрий період, тому що в енергетичній карті, якщо можна так сказати, да, у Росії, в принципі, був і був ось ці пару місяців, це такий непоганий для них період. Але з по- з- починається з червня, ну там може там з п'ятого числа, з сьомого числа, у них починаються такі негаразди. Період негаразд, тобто всюди буде не вести, будуть падати літаки, будуть е, взриватися в Криму судна. Тобто, от е, і що стосовно реакції світу, тут я бачу, е, будуть накладені вже певні конкретні санкції, певні е, приймуть рішення, які реально можуть десь під, не скажу, що зав'язати руки Росії, але підзав'язати. Тобто реакція буде. Зараз, я думаю, що світ е, тихо наблюдає, це, звичайно, теж дуже погано, але, в принципі, ну що судити, ми вже в цьому живемо, живемо м, понад три роки, розумієш, а з війною так з дві тисячі чотирнадцятого року світ мовчав. Тому е, треба покладатися на себе, донатити. Окрім нас, ніхто не допоможе е, нашим хлопцям і дівчатам, які е, воюють.
Це так, так, дуже важливо і не потрібно про це забувати. Війна триває, і в наших, наших силах допомогти тим, хто захищає зараз нас. А, також хотіла щодо е, реакції світу, зокрема С Ш А, була така заява від члена Палати представників С Ш А. Він сказав про те, що Р Ф не зупиниться, поки не зіткнеться з реальною силою. Треба озброїти Україну до зубів, ввести максимальні санкції проти Р Ф і конфіскувати триста мільярдів доларів е, активів за кордоном, російських активів за кордоном. Наскільки реальна перспектива, що все це дійсно почнуть робити, почнуть застосовувати?
На двадцять відсотків максимум, це прям максимум при найкращих, при найкращому перебігу подій. Тому що я, в мене є така підозра, що замість того, щоб вкладатися в Україну, десь якісь компанії, можливо, навіть вкладають якось в Росію. Тобто вкладали.
Мгм.
Е, зараз це, е, зараз це йде на спад, тому що карт вже таких немає, вони це вже не показують. Але от, наприклад, я пам'ятаю березень, пам'ятаю навіть квітень, там йшли такі карти, що таємно що, щось навіть фінансується, спонсорується. І це навіть ті, яких ми там вважаємо своїх партнерами.
Е, я там не буду казати, це, скоріш за все, не Британія, тому що зараз, ну, чомусь я, мені здається, що люди почнуть гнати на Британію. Ні. Це, мені здається, якісь, от, типу, американські компанії, можливо, теж, може, європейські, але не Британія, так, як, якщо що. М, Да-да-да.
Та зараз цими масованими обстрілами, які відбуваються з боку Р Ф, що ми ж розуміємо, що не просто так це все відбувається, якась є конкретна ціль саме такого напору на Україну, саме такого тиску, що зараз хоче добитися ворог і чи вдасться йому цього досягти?
Давайте я поясню з енергетичної точки зору і з е, езотеричної вже практично безпосередньо. Е, якщо ми кажемо про енергетичну сторону, то ми знаємо завжди, що перед, перед кінцем, перед великими змінами ситуація загострюється, завжди відбувається ескалація. Е, стосовно, е, як це правильно сказати, якщо ми е, думаємо, що зараз от все пропало, то так не завжди, тому що після таких ескалацій завжди наступає якийсь новий етап, і завжди є надія, що цей етап буде, який призведе до закінчення або призведе до е, змін в найкращу, в кращу сторону. Зараз ми перебуваємо в енергіях закінчення. Як би там не було, як би не здавалося, що всього кінця і краю цьому немає. Енергії незмінні. Є енергії, які активні, змінюються щось кожен день, да, люди впливають на це, тим паче країни великі, все, все, дуже багато факторів впливає. Але є енергії, вони незмінні, такі фонові енергії. І от зараз ми знаходимося в енергії закінчення. Як це трактувати правильно? Ми тому і збираємося в ефіри, і інші практики, і я, і намагаємося розплутати цей клубок аналізу за допомогою там карт чи інших інструментів. Але ми не виключаємо того, що енергія закінчення, ми вже в ній живемо. Я пояснював вже на своєму каналі, що енергія початку війни, енергія, да, ось цього смерті і трансформації, вона почалася за рік до війни, за рік, тобто в лютому двадцятого, двадцять першого року.
Угу.
Якщо енергія закінчення війни почалася десь, ну, наскільки я спостерігаю, десь з березня, тобто може війна ще до кінця, до наступного березня, розумієш, бути. Тобто ця енергія, вони масштабні, фонові, великі. Якщо я кажу, що енергія закінчення, це не значить, що через два-три тижні закінчиться війна. Ні. Енергія закінчення показує те, що ми знаходимося в цій стадії, коли найбільш імовірно може, і все робиться для того, щоб ця війна закінчувалася. Тепер з практичної точки зору. Деморалізація. Деморалізація народу, от їх основна ціль.
От їх основна ціль. І це завжди відбувається, завжди відбувається на піку закінчення. Знову, мене зараз можуть закидати камінням, що от, ну я ніколи дат ні, ні, ніяких не називав. Я ніколи не прогнозував, що от, зачекайте, війна закінчиться скоро, зачекайте, приїжджайте в Україну, повертайтеся, точніше в Україну. Це ні, ні. Я так само живу в Одесі, я так само під обстрілами, я їжджу в міста небезпечні, я спілкуюся з людьми, я бачу, і в мене є клієнти серед військові, я спілкуюся з впливовими людьми, я розумію, що як десь, ну, загальний фон саме стану людей, стану людей. Але енергетичний стан інший, енергетичний стан, ось цей енергетичний фон, енергія основна, вона ніколи, ну, не підводить. Якщо вона є, то що би ти не робив, все одно відбудеться.
Що ж, дійсно, дуже хочеться вірити в те, що це все веде до цього завершення, омріяного завершення, якого всі ми так чекаємо. Але знаємо про те, що Росія нібито там готує якийсь документ, в якому будуть написані умови, за яких вона готова робити кроки до завершення війни, і нібито мають найближчим часом його надати. А що, власне, буде в цьому документі і чи доведеться Україні йти на ці поступки, доведеться по правилах Росії в деяких питаннях все ж таки грати?
Так, готується. Я думаю, що його буде опубліковано або якось презентовано там до, має бути до початку червня, можливо, якось так. Там будуть певні умови, які будуть не, не сходитися з тим, що ми будемо виконувати або хочемо виконувати. Деякі ми готові будемо прийняти, вони будуть такі, не скажу, що там, умовно кажучи, там, там відмова від території, да, тобто такі глобальні. Я думаю, що ми на них будемо досі, ну, настоювати на тому, щоб не відбувалося цього. Але якісь, на якісь моменти ми погодимося, так. А чи буде відповідь від наших? Буде подібний документ від наших? Ти не знаєш?
Так. Е, ну, наскільки мені відомо, Україна вже якісь документи надавала, просто їх ніхто не приймав особливо, тому...
Угу. Цікаво, тому що має бути якийсь ще от відповідь, знаєш, як лист ти пишеш.
Угу.
Не знаю. Я тобі скажу, що це буде не дуже реальний, не дуже, тобто не по цьому документу, нібито, не по цьому, там, як це називається, меморандуму, чи як закінчиться війна.
Так, так, так.
Тобто він буде переглядатися ще, ну, тобто ще щось буде е, відбуватися і змінюватися, і це, певно, нормально, так і має бути. Тобто ми не можемо прийняти просто те, що нам дали, знаєте, Пожуйте.
Тобто змін зараз все ж таки очікувати не варто після того, як навіть дві сторони висловлять свої умови.
Дивись, зміни є, зміни будуть. Те, що я ж кажу, те, що нам зараз відбувається, що все, все пропало, далі нікуди. Давайте, якщо вже казати відверто, якщо так можна це казати, то перемовини ведуться, просто ми про них не знаємо. Всі розмовляють, всі все знають і розуміють. Зміни відбуваються, просто не все нам показується і, певно, не треба нам зараз цього показувати. Ну, я маю на увазі, що це не те, що от, не показують, щось там, якісь там подковерні ігри, не обов'язково, не обов'язково. Просто є те, що треба знати народу, людям, є те, що не треба знати людям. Е, все все одно буде потім опубліковано, про все буде розказано, я в цьому впевнений. Просто зараз, щоб не підірвати е, бунти, щоб не підірвати, у нас же народ, він же дуже, він же як оголений нерв, да, йому тільки дай, нам тільки дай, я не кажу йому.
Легко займисті.
Легко займистіми, да. І це добре, це нормально, нехай так буде, тому що без цього не було б розвитку країни, не було б розвитку е, сфер країни. Е, але зараз відбуваються перемовини, зараз відбуваються якісь домовленості, про щось розмовляється. Е, якщо ми кажемо про перемовини якісь публічні, то, то теж, до речі, вони нібито будуть скоро або оголошені, або, е, як це правильно сказати, тобто буде... Е, почнеться організація нових перемовин, які реально можуть вже допомогти. Тому що ті перемовини, що були в цьому, в Турції, в Туреччині, це ж було, ну, таке, ти ж розумієш, тобто, і було дурно на них щось розраховувати. Я всім кричав про те, що люди, там мені вже почали писати, і що про перемогу, і що все. Я кажу, люди, заспокойтеся, е- ці перемовини ні до чого не привед-, не призведуть, ні до чого. Е, хтось там казав, що приїде Путін, приїде Трамп. Ну, це я просто, знаєш, так трішки так з усмішкою на це все дивився і розумію, що я розумію, що люди хочуть за щось чіплятися, якусь надію, якусь там це, але треба реально дивитися. Тобто доживуть ті, хто буде реально дивитися на речі.
Тут, знаєш, питання таке напрошується, враховуючи та перемовини, все це дуже важливо, і ми говорили, що тільки так, власне, і може завершитись війна, але перемовини з ким? Ми зараз маємо справу з ер еф, і чи є на сьогоднішній день якісь важелі тиску, як змусити ер еф самим же дотримуватися тих умов, які вони представлять? Тому що з цим проблеми, які ми бачимо впродовж багатьох років.
Ну, дивись, я думаю, що знайдуться подібні важелі, тому що, я ж кажу, гряде період не дуже хороший для Росії. А якщо він не дуже хоро-, хороший для Росії, умовно кажучи, вони себе почувають, знаєш, кум королю, сват міністру, е, то і з тими енергіями, які у них були непогані, то, звичайно, що щось на це буде впливати. Не, навіть це не біль, більш не внутрішні якісь, а якраз от зовнішні фактори, які призведуть Росію до цього стану, до ось цих енергій, які зараз їх очікують. Тому я думаю, що так, це будуть якісь важелі впливу, це будуть якісь санкції, це будуть якісь умови, може навіть не від нас, а від Америки. Да? Тобто буде то, буде те, що зможе їх три, трішки пригальмувати.
Що ж, дуже насправді хороша інформація, будемо цього чекати з нетерпінням. Хочеться, звісно, щоб це вже почалося. В принципі, це мало би початися ще раніше, але вже маємо, що маємо.
Ми, у нас був, у нас була точка, у нас була точка, це була, це був тиждень, коли були ось ці перемовини, ну, е, псевдо, да, коли там цей, вони ж там когось відправили, незрозуміло когось, кого.
Угу. Так, так, так.
І я десь читав, що а з нашого, а з нашого боку треба від, було відправити директора цирку і зав лікаря по пс-, цей, психіатрії, щоб, ну, на равних перемовини проходили. Ну, і оця точка, ось цей тиждень, окрім жартів, це була ось ця точка, яка могла кардинально щось змінити. Проте вона була просрана, ну, всіма, вибачте за вираження, і, е, там, і Америкою, і Рашкою, і нашою стороною. Просто і тепер в мене є страх, що, дивись, ось багато, то, багато ось цих точок, де може закінчитися війна. Ну, як багато, їх там п'ять було за весь час. І це була одна з цих точок. І коли просирається ця точка, то значить війна ще затягується. Розумієш? Тому ось в цьому, ось в цьому питанні, що е, трішки засмучує. Засмучує. І ось ця точка, вона була настільки сильна, і пам'ятаєш, скільки казали про, ну от навіть мої колеги скільки казали про, е, ці, про що кінець, весна, двадцять п'ятий рік. Ну, багато хто казав і в двадцять другому, і в двадцять третьому, але от були такі, да, е, що казали в цьому році. Тому що була ось ця точка. Все, ось ми цю точку просрали, війна може затягнутися, і я боюся, щоб не на рік і не на два.
Ну, ми будемо обов'язково повертатися до цього питання і сподіватися на те, що все ж таки використаємо наступний важливий етап і що він буде якомога швидше. А зараз хотіла також задати питання, яке буде стосуватися обміну полонених. Відбувся обмін полонених тисяча на тисячу, але, як стало відомо, жодного азовця в цьому обміні не було. Чи буде а, найближчий обмін, коли все ж таки будуть повертати азовців, чи дійсно зараз ситуація з цим надкритична?
Я хочу, щоб повертали всі. Я хочу, щоб повертали всіх, тому що і от мені пишуть люди, там жінки, знаєш, які там чекають, і дуже багато жінок надіялися, і мені казали на цей обмін, ну на цей великий.
Так.
Е, одної жінки повернувся у, у, там, у трьох, у чотирьох, які мені там чітко написали, що вони чекають і хочуть. Е, на жаль, ні. Ну, тобто, розумієш, е, всіх треба повертати. Дивись, літо показують, ну, червень, певно. Я думаю, що після двадцять, ні, навіть після п'ятнадцятого червня може бути обмін, може там будуть азовці. Тобто, якщо саме по ним дивитися. Але, в принципі, обмін стоїть після п'ятнадцятого червня, з п'ятнадцятого і далі, до тридцятого. Невеликий, але такий якийсь потрібний, ну як, ну, важливий, всі важливі, я ж кажу. Просто може бути не дуже великий, не такий, як тисячу.
А чи будуть ще можливості робити такі великі обміни? Можливо, вони стануть тепер на регулярній основі, щоб принаймні там стабільно раз на місяць повертали саме таку кількість полонених?
Ну, не бачу такої кількості поки що.
Що ж, як ти сказав, дійсно, кожен абсолютно повернений, це надважлива людина для нас. Ми всіх чекаємо з нетерпінням. Хочеться все ж таки вірити в те, що будуть впливи на Росію, щоб змінити цю ситуацію, щоб поверталося якомога більше українців. А, давай зараз хочеться трішки подивитись наперед, враховуючи, що досить складна весна була, зараз напружене завершення травня надзвичайно. Чи трішки стабілізується ситуація влітку в цілому? В плані обстрілів, в плані наступів, чи розраховувати на це не варто?
Дивись, зараз так на літо прям конкретно важко дивитися, тому що ми не перейшли з цієї енергії е, ескалації, яка зараз відбувається. Нам треба перейти в більш легку енергію, ну, в будь-яку наступну просто, щоб дивитися, чому там, наприклад, важко точно прогнозувати якісь події, які там через рік будуть. Да? Можна подивитися енергію, можна якесь вицепити подію, там побачити, що от буде таке, але от прям прогнозувати, прям аналізувати складно. Але основні енергії зараз подивимося.
Цікаво, тут починається енергія роботи, починається енергія людей, поч-, ну, може, те, що літо, да, багато хто, ну, от, м, якщо от з політичної точки зору, то починається енергія якихось рішень, вкладень, очікування результату. Тобто щось буде запровадження для, запроваджене для того, щоб е, отримати якийсь результат. Е, знаєш, це як інвестиція, ти інвестував і чекаєш, коли там щось роз-, розвинеться, щоб тобі почало повертатися твоє те, що ти там вклав.
Угу.
Отут дуже схоже, але треба просто перекласти це на політичну ситуацію. Тобто можуть бути запроваджені якісь рішення, які зараз ще не діють, або, ну, там, на, на початку літа не будуть діяти, але потім вони будуть діяти, це буде впливати добре на нас, на Україну, і безпосередньо, можливо, це е, саме стосується якраз після от, процесів перемовин, процесів рішень, процесів якихось ультиматумів, ультиматумів, які можуть поставити Росії і так далі. Тобто це буде такий е, саме напружений інформаційно. Інформаційно. Тобто, якщо ми зараз страждаємо більше фізично, то літо буде інформаційно напружено. Ну, уяви, да, коли там відбувається, будуть відбуватися зміни, звичайно, ЗМІ це будуть постійно е, публікувати і, да, і ще, і ще, да, і ще і трішки гіперболізувати події.
Та-та-та, я розумію.
Тому я думаю, що нам треба підготуватися вже, можна готуватися до того, що буде просто інформаційний якийсь тиск або інформаційна така теж деморалізація. Але сказати, що період літа буде легким або легше, ну тут, в принципі, просто порівнювати не дуже доречно. Він буде по-своєму тяжкий.
Але детальніше ми подивимось вже у червні, можливо, зовсім інакше нам покажуть.
Да, да, єдине, що, єдине, що, да, єдине, що мені показували, вибач, будь ласка, що перебив, мені показували, що е, обстріли і реально можуть, їх може стати менше.
Так, так.
В якому розумінні там цього слова менше, е, там, чи то на якихось окремих територіях, чи просто по кількості того, що летить. Не знаю, але мені показується, що е, трішки як безпечніше, що, ну, щось таке, от, знаєш, що е, показувалось мені це давно, але, в принципі, я не відмовляюся від своїх слів, що будуть потрохи повертатися, хтось щось повертається. Тобто літо, воно може бути таким трішки, знаєш, епохою е, відродження в тому плані, що зі своїми траблами, зі своїми проблемами щось буде робитися задля того, щоб підійматися з колін.
Дякую тобі дуже, дякую за сьогоднішній прогноз, дякую за ці важливі попередження. А зараз хочу нагадати вам, любі наші глядачі, що у вас є можливість писати свої запитання. Все, що вас цікавить, ви можете писати нижче під цим відео, і наступного ефіру почуєте свої питання і, власне, відповіді на них. Ну і нагадаю також, що у Яра Линського є свої соцмережі, є свій ютуб-канал, все, можете переходити, всі посилання знайдете нижче під цим відео.
Доєднуйтесь до нашого YouTube каналу, можете натискати на дзвіночок, щоб бачити першими та чути першими всі наші прогнози, тому що говоримо тут про важливе. Ну і бережіть себе. Усім мирного тихого дня. До побачення.
До побачення.